Привіт, на зв'язку Міні-Агро Суми. Є у нас декілька булатів, це у нас прошка, це у нас булат L на широкій резині і булат L на вузькій резині. Трактори у нас двадцять четвертого року. По тракторам КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, повний привід, у булата прошки підлога повністю рівна, у Еляк є таке невеличке, в принципі, напіврівна підлога, як я завжди кажу. Кріпенька трьохточка, гарні мости. От. І що саме головне, ось який у прошки тут у нас іде дуже дебеленький мостяра. Але саме головне, по цим тракторам у нас е, планується дуже класна знижка. Тому чекайте, я думаю, що завтра, післязавтра буде вже е, оголошена нова вартість на ці трактори із знижками. Тому слідкуйте. Всім гарного дня і мирного неба.